Близько трьох століть тут була в"язниця. Вперше підвали ратуші в Івано-Франківську відкрили для відвідувачів. Як і водилося у тогочасних тюрмах, зустрічає усіх імпровізований кат, якому треба заплатити. А далі довгими вузькими коридорами можна потрапити до камер. Тут відбували покарання як злочинці, так і місцеві бунтівники. Біля кам'яних стін збереглися ланцюги, якими арештованих приковували до лавок. Найвідоміші в'язні Станіславівської в"язниці – карпатські опришки. Тут часто бродить привид гуцула із головою в руках – опришка Василя Баюрака.
А опришки сиділи колись от в цій в'язниці, на цих лавах, ймовірно, тоді і спали. І то, як стратили Василя Байрака, а ватажків тут чекало лише одне – смерть. Описав відомий польський поет Францішек Карпінський. Він тоді навчався в єзуїтському колегіумі і тринадцятилітнім побачив останню прилюдну страту. Отже, двадцять п'яте квітня тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік – це день, коли стратили Василя Байрака. Його вивели на площу смерті, а він попрохав виконати його останнє бажання. І це бажання було не бажання не їжі, не е, вина, а попрохав взяти ту свою рідну гуцульську сопілку і заграти мелодії свого карпатського краю. Прилюдно, ще живому, Байраку відрубали руки в локтях, голову, тіло четвертували і повішували ті частини при дорогах, які вели до Станіславова, щоб налякати людей, щоб не йшли в опришки.
Ця в'язниця, вона працювала таким чином, тут тримали людей до винесення вироку. І на час, коли проводили судове засідання. Також дуже цікаво було той момент, що суд працював, а поліції як такої не було кримінальної. Якщо людина висувала іншій людині якісь претензії, вона самостійно мала шукати докази винуватості.
Не з кращого боку побачив Станіславів і патрон сучасного міста Іван Франко. Вперше йому довелося тут побувати не по своїй волі. У підземеллі ратуші поет в улюбленому образі – піджак поверх вишиванки. А протягом екскурсії звучить його найвідоміша поезія «Гримить».
То де він тоді, ночуючи в в'язниці ратуші, міг колись подумати, що це місто буде називатися на його честь? Франко в тисяча вісімсот вісімдесятому році був ув'язнений в Коломиї. Три місяці він просидів в в'язниці Коломиї. І далі його доставили в рідне село Нагуєвичі через Станиславів, де він ночував. Хоча є різні версії. Хтось каже, тут в ратуші, хтось в іншій в'язниці. Але є факт той, що таки одну ніч в в'язниці він в Станіславові ночував. Далі Дрогобич його доставили, де він потрапляє під дощ, захворів і ледь живий був доставлений пішки під конвоєм в рідне село Нагуєвичі. Він з жахом згадував ту подорож, згадував, що в нього всі нігті на пальцях ніг позлазили від тої страшної подорожі.
Казав, що це перебування в в'язницях Коломиї, Станіславова лишилося йому на все життя в спогадах.
Потрапити на екскурсію до підземелля можна лише під час офіційної екскурсії. Попередньо варто зареєструватись на сайті туристично-інформаційного центру Івано-Франківська.
Ми підходили з великою душею. Я сподіваюся, що ви відчуєте ту енергетику, яку ми всі, кожен з нас вклав в цей проект. Всі кошти, які будуть виручені з екскурсій, котрі будуть проводитися в підземеллях, ми будемо спрямовувати виключно, акумулювати, спрямовувати виключно на розвиток і на вдосконалення тих експозицій, які ми вже встигли зробити за цей короткий час, з тим обмеженим ресурсом. Звісно, що завжди задають питання, скільки грошей пішло, скільки коштів платників податків. Хочу вам сказати, що жодної бюджетної копійки витрачено на цей проект не було.
Хочу подякувати обласній раді, які свого часу передала це приміщення Івано-Франківській міській раді, мерії, і така відбулася, ну, скажімо, справедливість, бо тут завжди був магістрат. В підвальних приміщеннях, як правило, була тюрма, тому дівчата більше детальніше розкажуть, але Довбуш тут не сидів, але опришки тут, на жаль, сиділи і декого страчували. Навіть у, в документах, які там були, навіть була така посада кат у мерії. Тобто кат, який виконував ту, ту посаду, не знаю, як його відбирали.
А ще в підземеллях ратуші є відьма, єдина жінка, котру стратили в середмісті. Кажуть, привид красуні дотепер блукає його підземеллями. Та монахи, як символ просвітництва та віри. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.